Переходимо до кожного типу даних окремо і почнемо з цілих чисел. Їх тип даних називається int. Взагалі типів, які відповідають за ціле число, є доволі багато, і зараз на таблиці ми на них глянемо. Але в дев'яноста дев'яти відсотках випадків використовується int або long. Окей, давайте подивимося на таблицю. По-перше, з неї можна побачити, що деякі типи даних починаються з букви U. Майже кожен другий. І це типи без знаку. Це означає, що в них немає від'ємних значень, і отже вони починаються з нуля. А далі, якщо подивитися на цю таблицю, то в принципі воно потрошку буде зрозуміле. Дивіться, в розмірі вказується, скільки біт займає цифра, число. І воно з знаком чи без знака, signed або unsigned. Unsigned – це значить без знака, signed – значить знаком. І вісім біт, наприклад, вони завжди містять вісім біт двісті п'ятдесят шість типу значень в восьми бітах можна помістити. І це від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. Але якщо зробити їх зі знаком, то цей діапазон значень трошки зміщується, тому що ми починаємо не з нуля, і ми маємо взяти якийсь однаковий діапазон цифр, які можуть зайняти двісті п'ятдесят шість символів, це мінус сто двадцять вісім до ста двадцяти семи. А чи треба вам запам'ятовувати значення цих діапазони цих типів даних? Ні, крім одного. Крім типу byte. Тип byte – це завжди максимальне значення двісті п'ятдесят п'ять, а всього їх двісті п'ятдесят шість, відповідно, з нуля починається. Всі інші нам знати діапазон не потрібно, але нам потрібно розуміти, що тип short перекладається як короткий, відповідно, це один із найкоротших типів, після byte, звичайно. Найкоротший, то він має шістдесят п'ять тисяч п'ятсот тридцять шість символів всередині. Далі, далі йде тип int, і він середній із них всіх, і ви бачите його максимальне значення та мінімальне значення в колонці діапазон. Далі unsigned int, відповідно, те саме, тільки без знаку мінус, тобто в два рази більше, ніж int, як бачите, тільки починається з нуля. Далі йде тип long. Тип long відповідає за дуже довгі числа. І тут ви можете побачити, що найбільше число int – це, відповідно, сотні, тисячі, мільйони, два мільярда. два мільярда сто сорок сім мільйонів. Це найбільше число для int. А для long це сотні, тисячі, ой-ой, сотні, тисячі, мільйони, мільярди, ще щось, ще щось і ще щось. Тобто дев'ять там якихось там квантильйонів і так далі. Це тип long. Тобто тип long відповідає за дуже довгі числа. Ось так. Але теоретично, якщо ви захочете зберегти номер телефона, то раз, два, три, раз, два, раз, два і код країни. Все вміщається. Окей, тепер про типи з плаваючою точкою. Ми вже вивчили float, double, і є ще таке число, як такий тип, як decimal. Давайте детальніше. І float, і double – це два типи даних в програмуванні, які використовуються для зберігання чисел з плаваючою комою або з десятковою частиною, такі як, наприклад, число π три кома чотирнадцять п'ятнадцять бла-бла-бла. Ось це тип float або decimal. Окей, але основна різниця між типами float та double в тому, наскільки точно вони можуть представляти дробові числа.
Double набагато точніший, тому що він використовує шістдесят чотири біти для кожного числа, в той час як float використовує лише тридцять два біти. Чи були в мене колись на роботі, на практиці проблеми в тому визначити float чи double? Ні, тому що я завжди забивала на пам'ять, використовувала double і все було окей, і в automation ів ніхто на це не свариться. У девелоперів картина може трошечки змінюватись. Як зрозуміти оцю різницю між float та double? Можна уявити це як якість фотографії. Якщо у вас більше бітів, то зображення буде більш чітким і деталізованим. Так само і тут. Double забезпечує більш точне збереження чисел з плаваючою комою, але використовує, звичайно, більше місця в пам'яті. Отже, якщо точність важлива і вам, в принципі, байдуже на обсяг пам'яті, то використовуйте double. Але якщо вам байдуже на точність і вам дуже важливий обсяг пам'яті, зекономити пам'ять, то використовуйте float. Але крім них є ще тип decimal, і про нього відомо те, що його радять використовувати для обрахунку грошей. Від чисел переходимо до символів, і вони дуже прості, тому одразу до практики. В C-Sharp символ позначає тип char, і він обов'язково містить тільки один символ і обертається в одинарні лапки. Давайте створимо змінну типу char, дамо йому тип char, ой, char, назву, наприклад, key, ключ, і значення обов'язково в одинарних лапках, тобто я одразу тикаю на одинарну лапку і всередину пишу якесь значення, бай-, байдуже яке, тип А, наприклад. Ой, значення А, наприклад. Окей, тепер давайте переприсвоїмо цьому char у інший тип, пишемо key дорівнює. Наприклад, мені пропонують велику А, але я хочу велику Б, так, щоб ви точно наглядно знали, що це таке. І виведемо її в консоль. Console WriteLine, key. Він виводиться точно так само, як строка. Ми точно так само можемо вводити його в строку за допомогою інтерполяції. Байдуже, давайте, please enter your name, what my name is C, і пишеться B. У нас ця змінна — це велике B. Тобто змінна key мала значення A, переприсвоїла своє значення на велику B, і ми вивели велику B. Ми ігноруємо все, що написано тут, тому що це попередня частина програми, і нам на, на консоль виводиться велика буква B. Це все по char ам, тобто будь-який символ воно може містити в собі. Можемо спробувати, знаєте, раніше було модняво Alt три, сердечко. Пишеться сердечко в нас? Ні, не пишеться. Ну там якийсь будь-який символ, просто отак, от, ну один, один. Це може бути хештег, це може бути цифра, будь-що, і воно в нас буде працювати. От хештег. Добре. Рухаємося далі і переходимо до string и. Так виглядає створення строки, ви вже знаєте, це створення неприсвоєної строки, це створення в нас присвоєної строки. Добре, і давайте я покажу вам, як створити строку, якщо ми хочемо присвоїти їй пусте значення, тобто, щоб ця строка не мала свого значення. Давайте я закоментую цей код, щоб він нам не заважав. І отут от створимо строку, даємо їй значення empty, назву empty string, для того, щоб просто ми розуміли, що це порожня строка. Ми можемо зробити це ось так, просто порожні подвійні лапки, або string крапка empty, як допомагала нам система.
Дорівнює. Бачите? string крапка empty. Мені система підказує, я натискаю на Tab і приймаю її варіант. І давайте виведемо цю строку на екран. Пим-пим-пим. Давайте зробимо це так. Інтерполяція, звичайно, пишемо this is empty string, щоб ми бачили капсом, що тут вона має бути. Стрілочка сюди. І дивіться, ми вводимо сюди empty string. Без пробіла давайте, щоб ми точно бачили. І в кінці ставимо знак оклику. І що ми побачимо? Ми побачимо, що наша строка порожня, тому це буде буквально стрілочка і одразу за нею знак оклику. Перевіряємо. This is empty string. І абсолютно нічого між ними нема. Так само, якби я зробила просто подвійні лапки, наприклад, давайте я скопіюю цей рядок, закоментую його для зручності і поставлю тут порожні лапки. І ми побачимо, що абсолютно така сама поведінка. В нас абсолютно нічого нема між стрілочкою та знаком оклику. І при роботі з строками наголошую вам, що будь-що, що потрапить в подвійні лапки, буде являтися строкою. Давайте спробую створити декілька змінних. String, наприклад, str один, даємо йому значення текста. Далі string строка два, sorry, щось я на Enter не натиснула, даємо йому значення тільки цифр, але в подвійних лапках. Далі ми створюємо таку саму строку строка три і даємо їй значення тільки, наприклад, спецсимволів. Отак. І в нас це все буде працювати. І, наприклад, створимо string строка чотири і дамо йому значення однієї цифри, наприклад, п'ятірки. І якщо я виведу будь-що з цих чотирьох строк на консоль, то воно спокійно відпрацює. Тобто давайте без інтерполяції, без нічого, без жодних оформлень. Строку один, далі. Чого ти не переносиш мене на новий рядок, машина? Давай так, ой, Tab і Tab. Виводжу чотири строки, які я написала на екран, і в мене виходить абсолютно нормальний текст. Тобто все це вважається строками. І для того, щоб ви розуміли, як відрізнити все-таки строку від int, от, наприклад, int, я ж можу також створити str чотири int, дати йому значення п'ять. Тільки з str чотири я погорячилась, це має бути str п'ять, sorry. Тобто, бачите, і у цієї строки значення п'ять, і у цього int а значення п'ять, але система розуміє, що це int, тому що він зелений, а строка така це, це цегельна, цегельна таке буває, кирпична, і в подвійних лапках. Іноді бувають ситуації, коли всередині нашої строки потрібні подвійні лапки. Наприклад, це кафе птах. І в такому випадку це можемо зламати всю механіку строк і код, який ми написали. Тому придумали таку штуку, як екранування строки. Це означає, що якщо ми хочемо вставити якийсь символ, і щоб він точно працював і нічого не зламав, ми маємо поставити перед ним зворотній слеш.
Давайте покажу вам на прикладі. Створюємо змінну string, даємо їй назву string with quotes, тобто строка з подвійними лапками, і кажемо this is a string with double quotes. Давайте всередину пишу this is a string with і в подвійні лапки хочу double quotes. Отак. Бачите, в мене подвійні лапки зламали цю механіку. Тому для того, щоб це виправити, я можу поставити backslash. Backslash екранує, і ці лапки стають жовтенькими. І це означає, що якщо я виведу цей текст, то в мене виведеться звичайна строка з одною парою подвійних лапок. Перевіряємо. This is a string with double quotes. Бачите, воно дуже гарно відпрацювало. Для подвійних лапок є ще один лайфхак, можна просто дублювати їх. Ставимо тут double подвійні лапки і тут double подвійні лапки, і воно ніфіга не працює, тому що тут по центру на початку ще треба поставити такий символ. Якщо ми поставимо на початку символ at або равлика, то ми можемо продублювати ці подвійні лапки, і воно спрацює так само. Дивимося, this is a string with double quotes. Але легше запам'ятати на початках, без цього символа просто backslash. Окей, а уявімо собі, що ми хочемо екранувати зворотній слеш. Тоді нам просто його треба продублювати. Давайте я для того, щоб не сильно мучитися з slash, напишу тут просто backslash і ще один backslash замість цих подвійних лапок. Бачите, я хотіла, типу, обернути double quotes в backslash і просто продублювала їх. І якщо ми зараз виведемо ось цю строку, то в нас виведеться саме один backslash до і один backslash після. Бачите? Один є тут, один є тут. Навіщо це використовується? Це використовується для шляхів. Ми можемо, наприклад, відкрити нашу директорію, документи, скопіювати. Ні, це дуже просто. Скопіювати шлях, вставити його сюди. І наші подвійні оці от подвійні слеші мають бути отак от екрановані. І тоді ми можемо вивести їх на екран ось так. Бачите? Бачите? Рухаємося далі. Давайте я покажу вам ще два приклади, де використовується екранування, але дуже цікаве. Slash n та slash t. Наприклад, в мене є текст. This is some text. І я хочу перенести частину цього тексту на новий рядок. Наприклад, слово текст має бути через Enter. І я не хочу писати тут console write line одне і console write line друге, тому я прямо тут вставляю slash n. Ой, випадково slash n. Slash n означає просто переніс на новий рядок. Так ніби тут є console write line. Давайте я запущу і покажу вам на екрані string with enter. Дивимось. This is some text. А ще є така штука, як slash t. Slash t – це типу табуляція. О, якщо n – це переніс на новий рядок, можете запам'ятати n як new line, то t запам'ятайте як tab. Тобто це буде просто tab перед словом текст. Запускаємо і дивимося. This is some, чотири пробіла, tab і текст. Тобто ви можете використовувати slash n та slash t в своїх строках, якщо вам це необхідно.
Рухаємося далі. Остання штука про строки. Іноді бувають ситуації, коли вам потрібно дізнатися довжину строки. Наприклад, у нас є оця величенька строка на тридцять восьмому рядочку string with quotes. І я б хотіла дізнатися, скільки символів в цій великій строці. Для цього я звертаюся до цієї строки і пишу крапка length. L N G S з великої букви. Крапка з комою. І це я, типу, викликала. Але зараз, бачите, цей код підкреслюється, бо я, в принципі, нікуди його не, ніде його не викликала, просто сказала string length, а воно таке, куди мені цей length виводити? Ми обгортаємо його в console writeLine і, типу, виводимо просто length. Write line, круглі дужки, консоль з великої, і закриваємо круглу дужку в кінці. І дивіться, що у нас. Ми виводимо на екран довжину строки with quotes. Тобто довжину цієї строки. Давайте подивимося, яка в неї довжина. Запускаємо. В неї тридцять сім символів. А якщо я хочу string with slash, length довжину, в неї двадцять вісім символів. А якщо я хочу строку with enter, то в неї, в неї ще менше, в неї вісімнадцять символів. Ось так ми можемо виводити довжину строки. Переходимо до типу bool. В мові C-Sharp тип bool використовується для представлення логічного типу, тобто те, що я вас вчила, правда або брехня, true або false, і використовується для позначення, відповідно, типів змінних, які мають два значення. Наприклад, ми можемо створити змінну типу bool і дати їй знач... назву isAlive, чи людина жива, і дати їй значення true. Або створити змінну типу bool і назвати її canWork, чи може людина працювати, чи вона працездібна, працездатна. Наприклад, людині п'ятнадцять років і false, вона не може ще працювати, бо їй треба підрости. Тобто отак от ми створили дві змінні і можемо з ними щось робити. Змінні типу bool, вони створені для того, щоб оперувати ними. Наприклад, в наступному, ні, через один урок я навчу вас порівнювати ці дві змінні і робити деякі дії, якщо певна умова виконається. І саме там ви дуже класно зрозумієте, що таке bool і навіщо він потрібен. Поки що запам'ятайте одне. Змінні типу bool називаються так само, починаючи з слова, але це обов'язково має бути дієслово. Бажано is, has або can. Тобто is alive, is active, is black, has legs, has arms, can sing, can drink, can dance і так далі. Тобто ми називаємо ці змінні, починаючи з дієслова. І можемо ним далі оперувати. Коли ми створюємо змінну типу bool і не даємо їй ніякого значення, то за замовчуванням вона false, але перевірити ви це не зможете, тому що компілятор вам на початках не дасть це зробити. Коли ви тільки створите змінну типу bool і не надасте їй значення, то за дефолтом, тобто по замовчуванню, вона буде мати значення false. Але перевірити ви це не зможете, тому що вона просто не зможе вивестись на екран. Тому поки що просто повірте мені на слово.
Ось тут ми можемо переконатися, що у нас просто не компілюється ця програма через те, що це значення не має, ця змінна не має значення. Ось так. Пропоную зустрітись на наступному заключному уроці, де ми розглянемо тип enum, дуже цікавий тип, який відрізняється від всіх попередніх, а крім того, ключове слово var.